Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Життя у селі. І сьогодні ми, ми будемо кормити курей і кроликів. Ось такі у нас кролики. Ось такі молоді кролики. Це старші кролики. А це наш кріль. Ось такий великий. Як завжди, перших ми кормимо курочок. Потім ми кормимо півника і даємо курям воду. А тепер ми поїмо півника. А зараз ми приберемо в півника. Почистимо це весь хаос. Поубираємо миски. Рекс, чому ти гавкаєш? Все, ми поприбирали. А тут ми залишимося надовго.
Все, я все прибрав. Залишилося дати тільки кроликам травичку і зробити курям гнізда. Зараз нам потрібно оце, оцю всю траву перенести он туди. Ось оця вся трава. І ми зараз її дамо оцим кроликам. І цим кроликам. І цьому кролику. Ну, в принципі, у нього вже є своя трава. Ось о, я першим дав їдять травичку, другим і третім. Ще я думаю дати їм по, лист, по листки капусти трохи. Зараз почекайте. Я, я дав їм капусти. Всім дамо капусти трошки. Ще може бурячка дати. А кролику я дам бурячка ще. Зараз ми будемо робити курям гнізда. Все. Ми зробили гніздо. І ще дамо курям капусти і буряка. Все, дорогі друзі. До зустрічі! Рекс.